Цього року у літньому таборі «Нове покоління» особливо людно. триста п'ятдесят дітей-сиріт з усіх куточків України вмістили три локації кемпу, дві бази відпочинку та наметове містечко, а з ними ще й численних волонтерів та вихователів. Завітали сюди також колишні вихованці табору, його друзі та меценати, адже тут святкують ювілей.
При Канадському фонді дітям Чорнобиля існують декілька проєктів. Серед них є, є Help Us Help the Children, також відоме як «Допоможіть нам допомогти дітям». І вже цього року ми святкуємо двадцяту річницю діяльності цього проєкту на теренах України.
Тут не повчають дітей, натомість дарують їм максимум уваги та родинного тепла. Окрім сиріт, у цих літніх таборах оздоровлюють також дітей з різноманітними інвалідностями. Приклади вдалої реабілітації та соціалізації молоді у Новій гвардії вже взяли на озброєння інші відпочинково-оздоровчі заклади.
Я думаю, що проєкт вже такий сильний, що він сам себе буде отримувати. Будуть компанії, які, я думаю, що на Україні нарешті прилучаться, бо все ж таки більшість роботи, більшість все ж збиралося а, грошей, це все з Канади приходило. Але за останні кілька тижнів і місяців починають українські компанії нарешті дзвонити, зацікавлені, бо вони видять результати.
Як даним літнім таборам, так і проекту загалом в Україні упродовж багатьох років незмінно надає підтримку туристичний комплекс «Буковель». І не лише у свята, але й повсякдень. Це лише один з багатьох соціальних проєктів, які популярний гірський курорт реалізує на теренах Яремчанської міськради та в області загалом.
Ми переконані, що допомога дітям, допомога соціально незахищеним верствам населення – це наш обов'язок як соціально відповідального бізнесу. І сподіваємося, що наш приклад також приймуть інші бізнесмени, тому що це інвестиція, інвестиція у своїх людей, у свою країну.
Людним святковим днем тут не обмежилися. Аби відзначити ювілейну подію належно, провели масштабний фестиваль. У його програмі виступи самих вихованців табору, а також спеціально запрошених зірок. Серед них Росава, Запаска та Грозовська бенд.